Ділки виготовляли щомісяця близько 25 кілограмів психотропних речовин. Їхній дохід за цінами чорного ринку становив понад 8 мільйонів гривень. Налагодив виробництво психотропів 28-річний житель Одеського району. Зокрема, фігурант винайняв будинок та облаштував там нарколабораторію з виготовлення амфетаміну та PVP. До роботи він долучив 27-річного знайомого. Зловмисники збували товар гуртовими партіями через мережу інтернет по всій території України.
Збували товар по всій території України, фасуючи його в упаковки з маркуванням наповнювача котячого туалету. Обох наркодилерів затримано в процесуальному порядку: організатора безпосередньо під час перевезення ним товару, його поплічника наступного дня за місцем проживання. За клопотанням слідчих суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Наразі поліцейські встановлюють повне коло осіб, причетних до наркотрафіку. Слідство триває під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури.